Всім привіт! Welcome до мого влогу про Остін. Трошки про поїздку. Ця поїздка безкоштовна від моєї приймаючої організації. Вона організована нашим локальним координатором, за що я їй дуже дякую. Зі мною будуть їхати ще троє exchange студентів, тому буде така класна компанія. Зараз сьома тридцять. Ми чекаємо, поки наша локальна координаторка е, збирається, і будемо виїжджати. Hi! This is our breakfast. Well, mine.
Okay, let's start.
Yes.
Who's gonna start?
Okay, um, frog. Жаба.
Qurbağa.
Kodok.
Swimming. Üzmək.
Berenang.
Плавання.
Um, run. Lari.
Біг.
Qaçmaq.
Yeay.
Uh, окуль... Uh, glass, glasses. Окуляри.
Eynək.
Kaca.
Um, candle. Şam.
Lilin.
Свічка.
Yeay.
Дорога з Х'юстона до Остіна простягається на двісті шістдесят кілометрів та весь шлях займає приблизно дві з половиною години. Тому поїздка обіцяла бути довгою, але на нашому шляху було багато цікавих зупинок. Першою зупинкою стала заправка Bucee's, яка, як мені сказали, є просто суперважливим місцем для відвідування в Техасі. Тобто, якщо ви приїхали в Техас, то треба обов'язково піти в Bucee's. Чесно кажучи, мене дуже вразили розміри цієї заправки, тому що вона була як просто гігантський супермаркет. Там продавалося все – і сувеніри, і декор, і одяг, і напої. Тут є ціла така coffee station, і можна додати собі всякі топінги, різні види кави. Коротше, типу, побудуй свою каву. Can you show it? This is so aesthetic. <laughs> Це, типу, я так розумію, різні типи молока. Тут написано, що це creamer. Я не впевнена, що це таке. Але я так розумію, воно виконує роль молока. А ось ця тема насправді дуже цікава. Я зробила невеличкий research, і виявляється, що в цих coffee creamers взагалі немає молока.
Якщо коротко, це мільйон хімічних інгредієнтів, які змішують, щоб отримати солодкий смак, який схожий на вершки. Цих coffee creamers тут існує просто мільйон смаків, від класичних горіхового та ванільного до твікса, шоколадного печива, карамелі і так далі. І американці в основному п'ють каву саме з цими coffee creamers. Цікавий факт: в багатьох країнах Європи ці замінники вершків заборонені, тому що там є інгредієнти, які спричиняють серцеві хвороби. Але тут в США ці coffee creamers настільки популярні, що їх можна знайти разом з сіллю та перцем в кожному кафе.
Oh my gosh, yours is magnificent. This is like a masterpiece. Ми приїхали на фабрику морозива, яка називається Blue Bell. І як мені пояснили, то це сигнатурне техаське морозиво, яке продається тільки в Техасі. І його треба обов'язково спробувати. І я так розумію, що ми зараз ідемо на маленький тур фабрики, і в кінці можна буде купити їхнього морозива, бо я його ще не пробувала.
Трішки цікавих фактів. Фірма Blue Bell є другим найпопулярнішим виробником морозива в США і має в своєму асортименті аж шістдесят шість смаків морозива.
Wow. That's a lot of ice cream. All right, so we have Rocky Road here, which is a chocolate ice cream with like marshmallows and uh, I think nuts inside. This is a cheesecake, which is absolutely delicious because it has chunks of cheesecakes, cheesecake in it. This is vanilla. This is also vanilla, but there are two different types of vanillas. And this is coffee. I tried all of them, and I can say that cheesecake is my favorite. <laughs> Така порція, до речі, всього лише один долар.
Ще година на машині, і ми вже в Остіні. Там ми першим ділом пішли дивитися на Капітолій штату Техас, і тут дозвольте мені поміняти музику, тому що атмосфера там просто нереальна.
В цій будівлі проводяться засідання Палати представників та Сенату. А також тут знаходиться офіс губернатора штату. Тут просто ряди і ряди книжок. Пройшовшись по ось такому шикарному саду біля Капітолію, ми пішли в музей історії Техасу. Із цікавого я дізналася, що в історії Техасу є такий епізод, коли майже десять років вони були незалежною республікою. І теперішній прапор Техасу насправді колись був прапором незалежної республіки. Ну і після цього, звісно ж, ми пішли в сувенірний магазин. Як же без цього? Трохи походивши по даунтауну, ми пішли в кафе. Там я замовила собі бургер, який ледве з'їла, тому що порції тут просто гігантські. І, до речі, я чомусь постійно забуваю, що тут, коли замовляєш бургер, в меню написано просто бургер, і я звикла думати, що це просто бургер. Але приносять завжди бургер в комплекті з картоплею фрі. І поки ми поїли, вже потемніло, і був час їхати додому. Тому на сьогодні все. Щиро дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Мені ця поїздка дуже зайшла, я була прям під враженням. Ну а на цьому поки що все. Побачимо ще.